Отже, ми з'ясували, що утворення хвиль цунамі – це наслідок землетрусів на океанічному дні, що зумовлені швидким стрілкоподібним рухом літосферних плит. 26 грудня виповнюється 11 років з часу сумної дати. В Індійському океані літосферна індоавстралійська плита пірнула під Євразійську плиту в районі Зондського жолоба. Відкрийте свої контурні карти і знайдіть відповідну тематичну карту. Цей процес зумовив надзвичайно руйнівне явище. Землетрус силою 9 балів породив цунамі висотою 15 метрів. На узбережжі Індійського океану загинуло близько 225 тисяч жителів. Це населення сучасного Кременчука. По деяким даним, ця цифра збільшена на 50%. Майже мільйон чоловік загинули безвісти, оскільки були змиті хвилею у відкритий океан. Достовірно, число загиблих невідомо. Зараз ми спробуємо разом з вами з'ясувати, чи змогли б ми попередити це страхітливе явище, скільки часу потрібно хвилям цунамі, щоб дійти від епіцентра до узбережжя, і таким чином уникнути можливих людських жертв. У нас три групи сейсмологів. Перша група, друга і третя. Кожен з них має відповідні картографічні джерела і можливість обрахувати час надходження хвиль цунамі від епіцентра до заданих об'єктів. Що нам потрібно для цього знати, на вашу думку, щоб вирахувати час? Катя, будь ласка.
Швидкість хвиль.
Швидкість хвиль цунамі. Ще що потрібно знати, Настя?
Відстань від острову
Від епіцентру до заданого об'єкту.
до острову.
Так? Це хотіла сказати. Добре. Цю інформацію ви знаєте в підручнику на сторінці 88. І найголовніше, що нам потрібно знати, це, Аліна, місце епіцентру.
Місце епіцентру.
Необхідну інформацію ви знаєте на сторінці 88. Будь ласка, прочитали. І кожна група вже може знайти за картою чи за глобусом місце епіцентру цунамі.
Які ж координати його? Настя.
3 градуси північної широти і 95 градусів східної довготи.
Знайдіть це місце на глобусі і на картах. Можна використати фізичну карту або політичну півкуль. Так, шукаємо. Тепер увага! Завдання до групи сейсмологів першої групи, другої і третьої. Перша група визначає відстань від епіцентру до північно-західної частини острова Суматра. Друга група визначає швидкість проходження цунамі від епіцентру до острова Шрі-Ланка. І третя група визначає швидкість проходження хвиль цунамі від епіцентру до міста Порт Елізабет, яке знаходиться в Південній Африці. Знайдіть ці об'єкти на глобусах і картах, прокладіть з допомогою лінійки шлях і визначіть відстань. Так, 17 сантиметрів.
17?
Алгоритм виконання завдання перед вами на дошці. Можете ще раз перевірити правильність виконання його і підготуйте відповідну відповідь. Скільки часу знадобилось хвилям, щоб досягти відповідні об'єкти, вказані мною? Отже, ми закінчили роботу по обрахуванню часу проходження хвиль від епіцентру до заданого об'єкта. Прослухаємо відповіді. Отже, перша група сейсмологів нам повідомить. Поліна.
До північно-західної точки острова Суматра за часом 30 хвилин.
Хвилі цунамі будуть рухатися 30 хвилин.
Так.
До острова Шрі-Ланки скільки будуть рухатися хвилі цунамі?
До острова Шрі-Ланки хвилі цунамі будуть рухатися 2 години 30 хвилин.
І до порту Елізабет.
До порту Елізабет хвилі будуть рухатися 12 годин 30 хвилин.
Як ви вважаєте, чи достатньо було цього часу для того, щоб врятуватись від цього катастрофічного явища? Як вважає Кузьменко?
Так.
Достатньо. Але ж зверніть увагу, як мало часу було жителям північно-західної частини острова Суматри. Всього 30 хвилин.
Всього 30 хвилин.
Але все-таки за цей час можна подолати декілька кілометрів берегової лінії?
Так.
Звичайно, можна. Яка служба повинна була попередити жителів вказаних об'єктів?
Сейсмологічна служба.
Але, на жаль, на той час цієї служби не було. Вона з'явилася лише через 2 роки. І в цьому якраз причина такої великої кількості жертв. Проте я вважаю, що в подальшому, можливо, хтось із вас обов'язково буде працювати сейсмологом і обов'язково зробить все необхідне, щоб це катастрофічне явище не було таким небезпечним для людей в подальшому.